Щоб повкладалися нормально. Дивишся, чоловіче, дивишся вперед. Да, куди б'єш? Ось так. І захищайся, підставочку роби. Ну добре, що руку тримаєш, і то добре, але підставку взагалі. Отак. Молодець, підставку робиш. Ножку розгорнути більше, да. Розворачуємо вправо. О, видихаємо. От я вас дихати навчу заодно. Щоб ви дихали, в ритм працювали, в темп били, а не так, що. Добре. 15 секунд. Останні. Допрацьовуємо. 3, 2, 1. Закінчили.